Я не бачу жодних опитувань у американців. Чи готові е, американці заплатити сімсот мільярдів? Адже ми знаємо, що у Сполучених Штатів немає грошей, немає державних грошей, це гроші платників податків. І хто, як не американці, знають це на сто відсотків. Адже вони, ну, точно печуться е, про е, свої податки і мусять знати, куди йдуть їхні податки, і хочуть, щоб їхні податки йшли на благо, в першу чергу, їх і їхньої родини.
Так, ми, ми всі прекрасно пам'ятаємо також, до речі, цю риторику, що ну так хвилювалися за ці податки, ну вже так стільки багато платили і цій е, божевільній Україні, яка постійно воює і ніяк не закінчує війну.
Угу. А тут сімсот мільярдів.
Розумієте, ну в, в лапках, а тут сімсот мільярдів, нічого собі. Е, там дев'ятсот мільярдів доларів чи трильйон доларів був загальний оборонний бюджет. Зараз це нібито за, за мандатом е, президента США тепер у нас півтора мільярда доларів витрати на оборону, що я, в принципі, вітаю, треба супердержаві себе захищати, але ну от якось сімсот мільярдів доларів забагато. З однієї сторони, ми прекрасно розуміємо, що ну, Америка сама ті гроші створює як таку надбудову взагалі соціального устрою, і не тільки у себе, і у світі, і сама собі їх там друкує, і сама собі їх там десь позичає. Ну, це таке, це теж питання долара цікаве, але ми прекрасно розуміємо, що економіка все одно працює, люди платять податки, і ці податки йдуть на якісь конкретні речі, тому що, ну, все-таки, попри те, що фактично Америка володіє світовою валютною системою, все одно це складний взаємопов'язаний процес, якщо їх неконтрольовано друкувати, то інфляція буде бити.
З'їсть усіх, так.
Поки, по... Так, абсолютно. І тому я думаю, що, да, дійсно, американці повинні думати, ну, як у них там ситуація з податками, якось, ну, сімсот мільярдів доларів, звичайно, для історичної угоди формату п'ятдесят першого штату це може не так вже і багато, лише там один оборонний рік з точки зору держбюджету, але, ну, ну, по-перше, з однієї сторони, треба запитувати у людей, які самі живуть на території Гренландії, про що ви слушно сказали, це їхнє суверенне рішення, вони так, так вони автономія, але вони автономія.
Так.
Але з іншої сторони, ми, ми прекрасно розуміємо, в якому світі ми зараз живемо, в світі національних інтересів, в світі реалполітик, міжнародне право, яке було домінантним у тому чи іншому форматі за Ялтинсько-Потсдамської системи і пост-Біловежської системи міжнародних відносин, йде в минуле, і ми перебуваємо в етапі, який можна назвати так, без системи міжнародних відносин, безкінцево сформованої, ми в перехідному етапі, і внаслідок або е, різних ескалаційних дій і множинних процесів у світі, або Третьої світової війни, просто сформується наступна система міжнародних відносин.
Угу.